Асистент дитини з особливими освітніми проблемами у Вінниці стартували курси для тих, хто прагне допомогти малечі з інвалідністю комфортно почуватися у звичайних закладах освіти. Зініціювала навчання для 37 охочих пані Олеся. Питання супроводу дитини у школі постало для неї давно, тому невпинно впроваджує все нові ініціативи, зокрема у Вінницькій громаді.
Я є сама мамою хлопчика з інвалідністю, якому вже зараз 18 років. Ми пройшли через цей шлях саме з впровадження інклюзивного навчання також. Колись ми зрозуміли, що для нього не підходить спеціальна школа, а все ж таки ми хочемо, щоб наша дитина мала шанс і право ходити разом з усіма в звичайну школу. Ми зрозуміли, що для нього саме потрібна така дуже персоналізована підтримка, і що асистент вчителя, який має працювати з всім класом, він не зможе в даному випадку надати допомогу такій дитині, як мій син, чи дуже багатьом іншим таким дітям.
Послуга асистента дитини необхідна для соціалізації, адже такі школярі потребують особливої підтримки не лише під час інклюзивного навчання, а й просто у стінах навчального закладу.
Цей асистент дитини допоможе у всьому комплексі тих послуг чи тих простих людських побутових питань, які необхідні цій дитині за уроком. Десь допомогти передягнутися, якщо це потрібно на уроки фізкультури, прийти в їдальні, допомогти дитині. І тоді таке це освітнє середовище для дитини стає більш зручним.
Аби працювати асистентом дитини, необхідно пройти 60 годин спеціальної підготовки. Тож у другий день курсів вчаться допомагати діткам з вадами зору.
Один вид за червоний, сприймання червоного кольору, інший за сприйняття синього, ще один третій за сприйняття зеленого. Якщо якийсь вид колбочок у нас з якихось причин не працює, дитина цей колір ніколи не зможе розрізняти.
Переважно на курси прийшли батьки, адже саме для них надзвичайно важливо забезпечити дитину належним доглядом під час освітнього процесу. Пані Інна, мати двох діток з інвалідністю, зізнається, хоче, аби вони могли жити повноцінним шкільним життям.
Хлопчик мав підгрупу А, тому з 4 років я з ним знаходилась в садочку. Потім ми перейшли в початкову школу, зараз переходимо в старшу школу. Розумію, який це буде виклик, тому що наші діти, вони насправді дуже важко сприймають зміни будь-яких обстановок, і тому хочу максимально підготуватись до цього і максимально бути поруч і допомогти дитині соціалізуватись.
Асистенти, які пройдуть навчання, не лише будуть поруч зі своєю дитиною, а й зможуть офіційно працевлаштуватись та отримувати заробітну плату.
У співпраці з департаментом освіти і при підтримці міського голови виділені кошти саме на таку послугу соціальну, досить важливу для дітей, асистент дитини під час інклюзивного навчання. Наразі в нас з громади таких зараз дітей є 57.
У місті прагнуть, аби кожна дитина мала повноцінне життя, відвідувала заклади освіти, навчалась на рівні з однолітками і відчувала підтримку суспільства.
Оцей комплекс послуг освітніх плюс соціальних надасть дитині з особливими освітніми потребами, яка рекомендована на інклюзивне навчання, повністю безпечне і комфортне освітнє середовище, щоб дитина могла не тільки навчатися, а й комфортно відчувати себе в закладі освіти і соціалізуватися.
Планується, що вже з вересня асистенти у Вінниці зможуть повноцінно залучитися в освітній процес.